Вітаю на каналі Академії корисної кулінарії TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і в цьому відео я поділюсь з вами надзвичайним, корисним і дуже легким рецептом цукерки. Ця цукерка буде, мабуть, найкориснішою у вашому раціоні, тому що вона містить лише два інгредієнти. Це буде насіння чіа, суперфуд, який багатий мікроелементами і надзвичайно корисний, особливо для жіночого здоров'я. А також в нас буде свіжа або заморожена малинка. Ви також можете використати будь-який інший фрукт або ягоди, тому що скоро сезон і буде надзвичайно смачно поекспериментувати з різними смаками. Що нам ще для цього знадобиться? Декілька блендерів, тому що нам треба все змішати, і плитка шоколаду. Шоколад ви можете приготувати самостійно, якщо ви проходили у нас майстер-клас приготування шоколаду. В мене шоколад сімдесят п'ять відсотків, звичайний. Я його попередньо просто заливаю в плитки, а потім використовую, коли мені треба заглазурувати будь-які цукерки. І я саме його буду використовувати в цьому рецепті. Тож пропоную почати, все супер просто. Спочатку нам треба трішки подрібнити наше насіння чіа, тому що особливість чіа в тому, що воно поглинає вологу. І якщо ми будемо брати малинку, наприклад, або будь-які інші ягоди, вони соковиті, і цей сік якраз допоможе набухнути нашому насінню. Але щоб це сталося краще і було смачніше, нам треба його трішки подрібнити. Цього буде достатньо. В нас тепер ось така текстура нашого насіння. І, наприклад, я все ще <laughs> подрібню малинку у блендері, але ви можете просто її розім'я-, розім'яти вилкою, якщо, наприклад, у вас свіжа малинка, коли буде сезон. В мене це заморожена, тому я просто висипаю її у блендер. І зараз в блендер також додам насіння чіа. Це і буде наша цукерка. Подрібнила малинку і додаємо чіа. Вона буде з такою яскравою малиновою кислинкою. Я б запропонувала вам спочатку приготувати просто без додавання підсолоджувачів, а потім спробувати, якщо вам буде занадто кисло, це також залежить від самої малинки, ви можете додати трішки сиропу або меду, якщо у вас немає алергії на мед. Це і є наша цукерка. Тепер просто перекладайте її в силіконові форми. Я використовую ці звичайні формочки для кексів, які ви можете знайти просто в будь-якому супермаркеті. І вони дуже зручні. Ці цукерки нам треба буде заморозити а, до стану, поки вони стануть тверденькими, а потім ми їх будемо глазурувати. Коли ви їх заглазуруєте, а, дайте їм відпочити трішки і все. Якщо ви їх залишите навіть просто у холодильнику або в кімнатній температурі, у вас утвориться корпус шоколаду, який буде такий стабільний, а всередині буде така м'якенька малинова начинка. Дуже смачно буде також спробувати з чорною смородиною, наприклад, замороженим манго, замороженою вишнею.
Для вишні треба трішки додати підсолоджувача, тому що вишня зазвичай вона доволі кисла. Але, можливо, саме це вам і сподобається. Я б вам радила робити ці цукерочки такі невеликого розміру і пласкенькими. Саме тому я використовую, наприклад, ці формочки для кексів. Вам треба їх трішки буде підрівняти, щоб сама цукерка була доволі пласкою і її було зручно глазурувати. Там, де я трішки більше наклала, я просто розділяю на більшу кількість формочок. Все, цукерки готові, відправляємо їх в морозилку приблизно десь на годинку, а потім будемо глазурувати.
Перед початком глазурування вам треба розтопити шоколад або зробити його з нуля самостійно. Ідеальна температура шоколаду – це приблизно тридцять два градуси на момент початку глазурування. А тепер беремо кожну окрему цукерку, її також називають ще медальйоном через її пласку форму, і занурюємо у шоколад. Обов'язково перевірте, щоб у вас не було дірочок у самому корпусі з шоколаду. І прикрашаємо сублімованими зернятками малини. Виглядають вони дуже дорого і естетично, саме через це вони такі популярні у закладах здорового харчування вашого міста. Рецепт цих медальйонів малина чіа ви можете знайти у нашій збірці рецептів від Академії корисної кулінарії TRUEFOOD. Завантажити книгу ви можете за посиланням під цим відео. Вона абсолютно безкоштовна і містить дуже смачні та швидкі рецепти без цукру, глютену, лактози, які найкраще підтримують ваше здоров'я.